Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні показую вам тракторець YANMAR 1810. Актуальна вартість такого трактора 5,5 тисяч умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Тепер поїхали на огляд. Потужність даного тракторця 18 кінських сил. Двигун тут стоїть трьохциліндровий, дизельний, атмосферний. Двигун, до речі, повністю вже є обслужений, замінені мастила та фільтри в даному тракторці. Даний трактор є повнопривідний. Передній міст ми підключаємо механічно. Колія цього трактора по центру задніх коліс буде складати 1 метр, тобто в міжряді 50 ми стаємо. Резина повністю поміняна, стоїть новесенька резина 8,3 на 24 задня і передня резина БКТ, її розмір, дивлюсь, 6 на 14. Коробка перемикання передач в трактора є напівавтоматична. Ми зараз вам продемонструємо, як власне це працює. Вал відбору потужності, 3 швидкості, є блокіровка диференціалу, підключення передка, ну і так само підйом опускання самої навіски. Заводська трьохточкова навіска є в комплекті, є фаркопчик для прицепу, ну і ґрунтофреза в цьому тракторі є також в комплекті. Насправді дуже класний трактор, його вага орієнтовно 750-800 кг, дуже рівно працює. І, власне, якщо ми говоримо про КПП, ми можемо ось ці швидкості перемикати без зчеплення. І трактор розуміє, що треба рухатися швидше чи повільніше. Принцип досить примітивний, досить простий. Цей тракторець, він вже буде ближче в нас до середньої бази, я б сказав. Так само от хочу звернути увагу, подивіться на потужність переднього моста. Тракторець 18 кінських сил, а мостяра ну, точно не менший, ніж там якогось Донфенга. Тому є ось такий дуже достойний варіант в комплекті з ґрунтофрезою, гарантією 6 місяців та повним пакетом документів для реєстрації. Цей тракторець ви також можете обміняти на свій з доплатою. Для цього потрібно зв'язатися з менеджером за телефоном, який вказаний в описі до цього відео, та й взагалі всі активні посилання на наш сайт, на наші соцмережі є в описі до цього відео. Тому дякуємо, що були з нами. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал та переходьте на сайт, обирайте собі помічника. Доставляємо по Україні.